Наша сім'я була невелика. Брат Коля, я і молодший Стасік, і батьки. У батька була кузня, але приїхали і з неї все забрали, і кувалду, і бормашину, і горну. Все забрали в колгосп. А ми якраз збудували нову хату, тільки війшли в неї, а тут вже почався й голод. Мені тоді п'ять років було. Спочатку у нас була корова, ми не голодували і не пухлі були. Але згодом корову нас теж забрали в колгосп. Коли це сталося, ми почали голодувати. Забрали у нас зерно, знайшли в коморі у бочечці, було закопане. Знайшли і забрали. Нема зерна, нема молока, голод. Мати зробила нам по торбинці через плечі, і ми пішли з братиком по колосочки. Вона проведе нас до поля колоски збирати, а сама повертається. Бо як мати піде, то об'їжджик бив, а нас не бив. Ми там і зерно, і зерна наїмося, і колосочків принесемо додому. У батька жорна були. Мати насушить, намне колоски, зробить муки крупи якоїсь. Що їли? Їли калачики, їли пасльон, кругом виїдали, і черв'ячки. Мати їх намиє, насушить, нажарить. Жолудів дуже багато вродили в лісі того року. Мати сушила, била ступою і пекла такі підпалки. Головне, молока не було, корови не було, ми дуже бідували, дуже голодували. Якось змололи ми трошки муки, наробила мати такі локшини. Висушила їх і заховала в торбинці на комин, то, каже, про чорний день буде. Ми так хотіли тих галушок, але мати нам їх не дала. Якогось дня прийшли ті патріоти, а ми троє на печі лежали. Ми побачили, що вони забирають наші галушки, а ми їх дуже хотіли. Вистрибнули з печі і видерли в них з рук ту торбинку. Ми її розірвали, кричали, плакали, просили віддати ті галушки, бо навіть хліба ж немає, нічого, не дали. Ми розірвали ту торбу, трохи поїли сирими, а половину вони таки забрали. Ми ходили з батьком, збирали жолуді, але далеко не ходили, ось з краю в лісі, бо там далі лежали мертві. Чужі люди лежали прямо не закидані, лежали трупи, то я й зараз пам'ятаю ті трупи. Було невідомо, скільки вмерло, тоді ж заборонено було казати таке. Бо все ж куди забрали? У Росію, а нам роти затуляли. А я як поїхала в музей Голодомору, на постаменті побачила книжки. Серед них була й кожанська товста, здорова, там було написано дев'ятсот чоловіків поіменних. А скільки безіменних, ми не знаємо.
А зараз їж, що хочеш, пий, що хочеш, є. Хвалити Бога. Щоб не трапилось, не дай Боже, щоб не повторилось отаке, бо колоска вже в полі немає. Тепер тільки кукурудза, соняшники і ріпак. Не знайдеш колоска і нема того буряка, нема тієї гички, що ми їли. Хочеться жити, хочеться далі жити, побачити, яким життя буде. Для мене нинішня пора дуже гарна. Я дочекалася пенсію, я ще маю трохи здоров'я і ще якусь користь несу людям. Зворушує мелодія скорботи. В уяві тридцять третій постає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смертність скрізь, нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак, нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву може дати? Лиш пам'ять серце з болем промовля, могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо зупинити, коли він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди. Достатку Україна хай живе.